Доброго.
Добре.
Управління патрульної поліції Тернопільської області, сержант поліції Рижак Віталій Володимирович. Куди прямуєте, пане водій?
шістдесят третя стаття.
Прошу?
Стаття шістдесят три Конституції України.
Що?
Відмовляюся відповідати вам на ваші запитання.
Відеофіксація.
По-перше, стаття тридцять п'ята е, ставить питання, чому не зупинили.
Угу.
десять пунктів, назвайте один хоча б.
Згідно тридцять п'ятої, а пункту саме сьомого.
Так. Що там за саме сьомий?
Прошу?
Що там написано в сьомому пункті?
Ну, почитайте, будь ласка.
Ну, ми будемо торгуватися зараз чи що?
Ні, ми не торгуємося.
Давайте розказуйте мені е, причина зупинки.
Я вам повідомив причину зупинки.
Що ми...
Ваші документи, які засвідчують особу, будь ласка. Ви зараз знаходитеся на блокпості.
Є документи на цей блокпост?
Звичайно.
Покажіть, будь ласка, документи.
Ну, ще скажіть мені, будь ласка, де написано, що вам мають показувати документи на цьому блокпості.
Не то, що не маєте показувати, зобов'язані показувати.
Ну, то, будь ласка, документи ваші, які засвідчують вашу особу.
Ой, блядь. Хлопці, ви що, не маєте чим зайнятися?
Я не бажаю говорити подальшому.
Чи що?
Покажіть, будь ласка, документи для перевірки і їдьте собі далі.
Не може такого бути, причини нема в тридцять п'ятій статті, щоб ти не зупинив і перевірив документи.
Я вам пояснив, що це є блокпост.
Ні, ти мені не пояснив. Це блокпост, це що, зона бойових дій чи що?
Чого?
Щось перепутав трошки чи що, хлопче?
Чого ви кричите?
Бо ти мене бісиш вже зі старту тільки.
Я вас не більше.
Бісиш? Ти, ти собі думаєш так, що ти мене не бісиш, а бісиш мене.
Я розмовляю з вами. Я розмовляю з вами тільки. Лише розмовляю.
Ти, ти, ти безпреділом займаєшся. Я не знаю, документи свої вісімнадцять і три, будь ласка.
Я на роботі.
вісімнадцять і три.
Які саме документи вам?
А які документи по вісімнадцять і три передивляються?
Ну я вас запитую, які вам?
На першу вимогу ви це от. Службове посвідчення, якого ти не маєш, я так впевнений.
Ну які? Я маю службове посвідчення.
Давай показуй, що ти там маєш.
Ви мені документи пред'явіть, будь ласка.
Ні, я тобі не пред'явлю, я не знаю, хто ти такий. Дай мені телефон, я подзвоню на сто два.
Працюю.
Я зараз тих клоунів, блядь, повиставляю на місце.
Телефон?
Добре, зараз, зараз перезвоню. Що у вас там написано? Що ти кру? Витягни тут взагалі з того бумажки витягни.
Що я маю витягувати, ви що не бачите?
Я там не бачу, що пише, витягни.
Ну то що я з вами зроблю?
Без посторонніх предметів. Ти що, друже, щось відб...
Це не посторонній предмет.
відбив? Ти що, від берега відбився, чи що?
Не знаю.
Я поїхав?
Документи, будь ласка, пред'явіть.
Ні, я поїхав, ще раз питаю.
Документи.
Щасливої дороги.
Документи пред'явіть ваші, будь ласка.
Я тобі зараз пред'явлю, витягни своє посвідчення, покажи, що там написано.
Документи. Документи.
Ти що ховаєш там? Витягни посвідчення, я тобі зараз покажу.
Я вам показую, ознайомтеся, будь ласка.
Причина... Рижак Віталій Володимирович. Е, з другої сторони я хочу глянути, що там таке написано. Додаток до жетона і зберігання зброї. Я так і вже і поняв. Ззаді поліція, так? Ну, все ж таки переконаємо.
Так, все вірно.
Витягуйте.
Витягнуто.
Обов'язково.
Чудово.
Та документи громадянин не хоче пред'являти.
Ні, слухай, є тридцять п'ята стаття, є тридцять друга вимога, яка дозволяє перевірити документи за підозрою чи ще там щось, ну, поліція, все, це ж не є службове посвідчення.
Чудово.
Я слухаю вас далі.
Побачили?
Ну, рижак, а дійсно то якого воно? Покажи, що там до чого воно.
Ви вже дивилися, але зараз почекай хвилинку, не хоче чоловік перед документи.
Ні, я не побачу, ти пальцем закрив. Я тобі і не пред'явлю до тих пір, поки ти мені не назвеш офіційні причини.
Прошу?
Я вже повідомив, це є блокпост.
Та що?
Так, все правильно.
Документи на блокпост є?
О, бачиш?
Документи нам.
На блокпост. Він офіційно у вас той блокпост стоїть?
Ні, просто так.
Ну просто, ну от просто так не може бути. Розумієш, є закон, згідно якого повинно працювати.
Встановили.
Ти блокпости понаставляють, чорткові всюди їх понаставляють. Ти думаєш, вони всі законні чи що? Ви маєте право тут зупиняти? Світи, світи.
А ну ще раз повтори.
Що?
Повтори.
Що повторити? тридцять п'ята стаття, хлопці, без причин.
Блокпостів понаставляли, так?
Так, так. Я знаю, бо я їжджу по всій
Я повідомив, тридцять п'ятий
Блокпостів.
Україні.
пункт сім.
Так, а за де проживаєте, пане водій? Яка область?
Тернопільська. Так.
Тернопільська, так? Бачу, де?
І це не є зона бойових дій. Ти мені не розказуй, бо я знаю, що.
А, нема зони бойових дій.
Тут не є зона бойових дій. Я знаю, бо я їжджу по всій Україні.
Так?
Так.
Так?
Так.
Так?
Передиви своє посвідчення. Хто ти такий? Ну, зараз будемо знали. Ну, електричку зупинили, бляха.
Я лейтенант поліції Баглай Леонід Леонідович.
Ну і що?
Посвідчення яке?
Службове вісімнадцять три. Закон про національну поліцію. Не світіть в очі, будь ласка.
Це моя безпека.
Як я можу прочитати, що там пише, як я взагалі не пише? Баглай Леонід Леонідович, інспектор У П П Тернопільської області, дійсний до двадцять шостого, до двадцять четвертого п'ятого двадцять шостого року. Це є власник уже, посвідчення, ну, дозвіл на зброю. І з другої сторони. Не світіть мені, будь ласка, в очі.